А де Людмила?
Вышла.
Далеко?
Людмила Васильевна, здравствуйте.
Це не Людмила Васильівна.
Вам можно?
Людмила Васильевна нет.
Це діловод.
Ага, где Людмила Васильевна? Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, это третий цифровой беспокоит. Где Людмила Васильевна?
А ось Людмила Васильівна.
Сейчас Людмила Васильевна идет.
Есть?
Сейчас, секундочку.
Ага.
Вона попросила почекати.
Да, ждем. Нас попросили подождать немножечко. Дверь защелкнулась. Подождите, а чего секретарь написано?
Бо обов'язки виконує секретар.
Председатель сбежал в Россию, а она секретарь сейчас исполняет обязанности председателя.
Голова втік.
А, то есть она исполняющая обязанности главы сельсовета.
Голова втік.
Угу.
Секретар, яка працювала разом з головою, продовжує його справу. А юрист туди пішов?
Вышел, да.
Вибачте, довго чекати?
Я разговариваю по телефону, секундочку, пожалуйста.
Ну, секундочка вже пройшла.
Ну, тут рядышком, вот она на кухне. Время идет, председатель еще нет.
Ну что?
Не-не-не. Подождите.
Людмила Васильевна, можно вас?
Здравствуйте. Проходите. Присаживайтесь.
Людмила Васильівна, я вже добре.
Сейчас, погодите, я хочу спросить. Людмила Васильевна, а мы хотели уточнить по поводу водопровода. Тут рассказывают, что его разрушили и долгое время не могут привести в порядок. Как быть местным жителям? Вот что вы можете пообещать?
Скажите, пожалуйста, для начала, кто вы?
Третий цифровой телеканал Одесский.
Третий цифровой, хорошо.
Да.
А есть у вас удостоверение какое-то или разрешение на съемку, что вы к нам направлены снимать нас?
Нас вызвали местные жители, мы всегда снимаем общественные мероприятия.
Я понимаю, но у вас должно быть вообще хоть...
Да, удостоверение есть. Да, конечно.
Можно мне переписать данные? Можно я посмотреть?
Да-да. Алло.
Телерепортер.
Да, там у него какая-то работа, ну, он тоже
Телерепортер.
Мгм. А разрешение на... Ой, пожалуйста, возьмите. На съемку.
Мы снимаем по просьбе местных жителей. То есть по закону нам полагается снимать.
Но все равно у вас должно быть какое-то... Я понимаю,
В
Если...
я не запрещаю, я ничего.
громадському місці ніякої.
Пожалуйста, я разговариваю, я общаюсь с человеком, пожалуйста, не перебивайте.
Сейчас, сейчас.
Я вас не перебиваю. Я вам говорю, що ніякі дозволи на зйомку не потрібні.
Вы перебиваете.
Да, то есть он...
Читайте законодавство.
Читайте законодавство.
Не перебивайте, пожалуйста.
Та чому це я маю вас не перебивати, якщо ви, посадова особа, говорите відверту дурницю?
Не повышайте, пожалуйста, на меня голос, я с вами очень нормально разговариваю.
Я вас теж з вами нормально.
Ну, я очень
Тільки не говоріть дурниці.
Людмила Васильевна.
громко.
Дозвіл на зйомку.
Я дурниці не говорю, будь ласка.
Ну а як це інакше назвати?
Ну, ви так вважаєте, то вважайте.
Я переконаний в цьому.
Ну, то й хорошо, що ви переконані. Слушаю вас.
Людмила Васильевна, вот местные жители возмущаются, что вот такая беда с водопроводом произошла. Его
Какая беда и конкретно вопрос?
конкретно сняли кольца, он сейчас находится в таком раскуроченном состоянии, там яма, в которую могут свалиться дети.
Там ведутся ремонтные работы.
Ну вот так вот интересно.
Акт демонтажа есть? Акт демонтажа представить можете?
Какие документы есть у вас?
Еще раз скажите.
Документы на проведение работ у вас есть?
На проведение работ документы находятся в КП Великодолинск. Они обслуживают наше население по водопостачанию, и документы находятся у них.
Как долго будут еще проводиться строительные работы, когда будет закрыта яма?
Ну, как только они проведут, закончат, я не могу это точно знать.
КПВ.
То есть точный срок вы не можете назвать?
Пока точный срок я не знаю.
Мгм. А что касается объединения громад, местное население жалуется, что все против объединения с Великодолинским. Как вы можете прокомментировать эту ситуацию?
Про об'єднання у нас зараз взагалі мова не йдеться. Вообще взагалі.
Вот, мова не йдеться. Об'ява голови.
Це об'ява просто, щоб ви заслухати думку жителів.
Виконуючий обов'язки голови.
Яка їхня думка? Тому що не анонімно.
Анонімну думку заслухати. Там написано анонімно.
Не анонімно. Вообще пропонувалось, ми хотіли зробити так, щоб заслухати думку громади.
Вот, да, анонимно.
Ну, опечатка, может быть, и была не анонимна.
Хороша опечатка. Когда закон на громадське слухання виноситься, а тут анонімно.
И по итогам слушаний вы собираетесь принять решение, да?
Нет.
Посчитать голоса?
Нет, решение будем принимать только на громадський слух, когда собереться більше половини ну, мешканців села. Только после этого собрать уже и... Сейчас, секундочку. Алло, я перезвоню чуть позже, хорошо? Мгм.
То есть основная цель вот этого объединения.
Основная цель — водопровод, который нас беспокоит постоянно. И вот это вот объединение. Ну, как бы, тут два вопроса таких, ничего там такого сверхъестественного нет.
А как если, хорошо, если вы на стороне этого объединения, да, то какие плюсы оно принесет?
И проблемного. Мы не на стороне объединения. Мы вообще, это, вся громада, как бы депутаты были против объединения. И мы вообще хотели бы узнать думку всей громады, не 30 человек, которые ходят на сход села. 30 человек — это не сход села.
А хотя бы должно быть присутствовать, согласно закону, больше половины. Хотя бы. Это примерно, если по нашему населению, получается, в районе где-то 700 человек должно присутствовать на сходе.
Мгм.
Так как 2500 жителей у нас.
Все, спасибо большое.
У мене питання. Я вже неодноразово звертався з приводу того, що над будівлею сільської ради не вивішено державний прапор. Сільська рада працює?
Працює сільська рада, да.
Будь ласка, ви мені обіцяли, що самі будете тримати.
Ви ж звертаєтесь, то, конечно, сама буду тримати.
Я наполягаю, щоб зараз було вивішено державний прапор.
На сьогоднішній день немає куди його поки приспособити. Є державний прапор вот, державний прапор вот.
Ви сказали, я буду тримати сама.
Я вам... Сергей Игоревич.
Це ваші слова. Я їх записав на камеру.
Хорошо. Если вас что-то не устраивает, пожалуйста, звертайтесь в відповідні органи.
Вивісіть державний прапор, будь ласка.
І там вивішаємо, буде у нас можливість, вивішаємо.
Я чекаю. Ні, зараз.
Ні, зараз я вивішувати нічого не буду.
Людмила Васильівна, ще питання.
Ви відмовляєтесь вивісити державний прапор?
На сьогоднішню хвилину, да, я відмовляюсь.
В зв'язку з чим?
Людмила Васильівна, да.
В зв'язку з тим, що в мене немає куди його вивішати.
Питання ще є по об'яві. Тут надано, додатково повідомляємо, з метою уникнення непорозумінь щодо анкетування буде проводитися наступними особами: Олініченко, Лашкова, Степнов, Максимчук, Цвігун.
Да. Здравствуйте. Да. Да.
Це особи, це депутати, правильно я розумію?
Да, это комиссия у нас есть.
Ви йдете в сільську раду, ви якось
Комісія.
Да.
вдягались хоч.
Яким чином покладено
Соціально-економічного...
У меня нема вишиванки.
обов'язки, додаткові обов'язки на цих депутатів?
У меня корова телится.
Ну, сукня є, спідниця є, щось є.
Это комиссия соціально-економічного розвитку, законності та правопорядку.
Я запитував Олініченко, Лашкової, вам відомо, що ви будете проводити анкетування таємне?
Для того, чтобы их поставить, уведомить, я их специально вот и запросила на удобный для них час.
Вони сказали, невідомо.
Тобто повідомляється через об'яву?
Коли? Ми вам задавали питання, є розпорядження на покладення обов'язків?
Я отказываюсь дальше от комментариев каких-либо.
Все, идем, заберем.
Можно спросить, Людмила Васильевна, почему вода такая грязная?
Все, спасибо большое.
У меня ребенок вчера, внук, попал в инфекционную, дизентерия.
Все вопросы к водопостачальнику.
Нет, председателю сельсовета все вопросы.
Водопостачальнику.
Как это вот? Я вам два раза писала заяву, чтобы він отчитался хотя бы.
Водопостачальнику. Будь ласка.
А влади в селі немає.
Два раза.
Що, вопроси до водопостачальника.
Как это? А для чего вы? Вы же получаете зарплату. Для чего вы? Откажитесь от своей работы, в конце концов.
Хорошо.
Ну как это так? Вода черная с крана идет. Дитё попало в инфекционную. Кто мне заплатит деньги? Водопостачальник?
Звертайтеся до водопостачальника, да.
А вы для чего?
Я воду вам не постачаю.
Вы для чего? Вы власть наша новоградовская. Вы для чего?
Одержуйте зарплату.
Вы за наши деньги, у меня муж пожарник, 1200 получает, вы с этих денег получаете зарплату. Вы для чего?
Людмила Василівна, вивісіть, будь ласка, державний прапор.
Державний прапор я сейчас не вывешу по той простой причине, мне некуда его там прицепить.
Я вам покажу, куди причепити.
Вы его сейчас же сами пойдете и снимете. Вы же это делали, вы уже неодноразово рвали флаги.
Ви говорите дурницю, вивісіть державний прапор, а якщо я його зніму, ви звернетесь до правоохоронних органів.
И есть люди. Нет, я не дурницю говорю. Уже зверталися до правоохоронних органів по вашому з приводу.
І що? Результат який? Результат який ваших звернень?
Я сказала, сегодня я сейчас вешать ничего не буду.
Вивісіть державний прапор.
У меня много работы. Без прапорів. Прапора у мене стоять в кабінеті. Все.
Виконайте закон.
Я виконую закон. Прапора є в сільській раді.
Прапор повинен бути вивішений над будівлею, де працює місцевий орган самоврядування.
Все. Я не буду ничего. Я все, я больше вас слушать не буду.
Та вам прийдеться слухати, вивісіть негайно прапор.
Не повышайте, пожалуйста, на меня голос.
Я можу повисити, ви порушуєте закон.
Не можете. Не имеете морального права на меня повышать голос.
Ви правопорушник. Ви порушуєте закон.
Хорошо, звертайтесь в відповідні органи.
Вивісіть негайно державний прапор.
Я не буду негайно вивішувати прапор. Я вам ще раз говорю.
У вас роботи багато.
Да, у мене багато роботи.
Відкладіть на 5 хвилин свою роботу.
Я не можу відкласти, у мене терміново.
2 місяці.
Я не можу відкласти, у мене він горить.
2 місяці, як не вивішено державний прапор.
Все, разобрал.
За 2 місяці ви не знайшли можливість.
Все. Звертайтесь, відповідні органи стосовно не вивішення, все.
Я звернусь у відповідні органи, а зараз вивісіть державний прапор.
Звертайтеся, і вони допоможуть мені вивісити. Я не буду зараз вивішувати прапор.
Будете.
Дай мені номер міліції, хай я приїду.
Будь ласка, викликайте міліцію.
Викликаю міліцію.
Сільська рада буде працювати тільки після того, як буде виконано закон стосовно необхідних умов.
Вы не будете говорить, вы не будете говорить, не будете, не будете, не будете, не будете, не будете.
Я буду говорити, тому що я член громади і громадянин України буду. Я вже це сказав.
Ну, говорите дальше себе.
Я вже це сказав.
Нравится вам, то говорите дальше.
Хорошо, я сказала. Сейчас у нас есть.
Ми наполягаємо на вивішенні державного прапора.
Хорошо.
Это да, это мы поняли. Где тут он? Людмила Васильевна, вы не волнуйтесь, мы хотели еще, чтобы вы просто сказали вот четко по поводу работ аварийных, что они сейчас ведутся и так далее.
Да, ведутся работы.
Ведутся аварийные работы, на
Ведутся работы по ремонту водопровода.
сроки пока неизвестны.
Пока я не знаю.
По объединению громад, это вы хотели услышать мнение общественности.
А причину ремонту
Думки, да.
Вы просто озвучьте эту фразу, пожалуйста.
можете сказать?
Я уже вам дала комментарий, все.
Да, вот просто озвучьте вот эту фразу по поводу того, что вы хотите выслушать мнение общественности.
Хотели выслушать мнение общественности по поводу об'єднання. Яка їхня думка кожного громадянина? Все.
Хорошо. А какая причина аварии, вы не знаете, на водопроводе? Причины не знаете.
Нет, я не знаю.
Все, спасибо. Ну что, там еще что-то решали?
Пусть работает, и за 10 рублей надо на выходах, встаньте.
Алло, здравствуйте. Это виконуючий обов'язки сільського голови села Новоградовка вас беспокоит. У нас тут пришел гражданин и мешает работе сельского совета. Пожалуйста, прошу выслать наряд милиции, чтобы его вывели отсюда или как-то каким-то другим образом, я не знаю.
О, это интересно.
Новоградовский сельский совет. Алло. Алло. Крупельницкая Людмила Васильевна. Крупельницкая Людмила Васильевна. Новоградовская сельская рада, да. Да, в сельсовете тут стоит и не дает работать. Гордышев Сергей Игоревич. Гордышев Сергей Игоревич. Ну вот он скандал тут устраивает, что ему не нравится, что не висит флаг на будівлі. На сегодняшний день флаг мне некуда прицепить. И он вимагає срочно, чтобы я встала и пошла вешать флаг.
Я вже 2 місяці цього вимагаю.
Иначе, дайте я разговариваю по телефону.
Та розмовляйте з ким хочете,
Вы мені заважаєте, будь ласка. Ну вот он не дает работать, он вообще отвлекает нас.
виконайте свої обов'язки.
У нас очень много работы. Он отвлекает, он не дает просто работать. Что-что? Это невозможен такой вариант.
Возможен. Чудесно возможен.
Мы поедем в дворы, воду снимем с крана.
Ну, хорошо. Тогда сільська рада заблокована и не буде работать.
Що, міліція, коли буде?
После отработки всех остальных своих делов они потом приедут. Я сижу, Чекаємо.
Почекаємо. Чекаємо, доки на будівлі з'явиться державний прапор, чекаємо, доки буде виконано закон України про органи місцевого самоврядування.
Порошенко наложил вето на 18 19 года. Нам без объединения он там поставил, понимаете? Вот. А вони, ну, как добровольцы, вот. Они добровольцы, так куда идут? Ну, это продали все, уже ничего нема, ни семей нема, ничего.
Чекаємо.
Чекаємо, да, поки голова, виконуючий обов'язки, згадає, вона там риється в комп'ютері, мабуть, шукає закон.
Я не риюся в комп'ютері, будь ласка, вибирайте вообще тон і
Тон чітко відповідає вашому відношенню до держави Україна, до територіальної громади і до мене особисто.
лексику свою, пожалуйста. До вас особисто. Конечно.
А є облради якийсь телефончик?
Подивлюсь, що я.
А ну глянь, секретаря. Алло, доброго дня, слава Україні. Державна адміністрація? Скажіть, будь ласка, я вас турбую як громадянин України, я знаходжусь в сільській раді Овідіопольського району. Вже 2 місяці я не можу добитися, щоб над сільською радою вивішувався прапор. І от зараз голова, я прийшов, голова відмовляється вивішувати прапор над... Куди мені звернутися, ви порадите? Хто може допомогти з області вивісити голові прапор над будівлею, де працює орган місцевого самоврядування?
Виконуючий обов'язки, сільський голова нас утік в Росію. А це секретар, яка виконувала з ним обов'язки, вона зараз виконує обов'язки голови. Може, в обласній раді дасте якийсь номер?
Интересує обласна адміністрація.
Дякую. А ви казали організацію.
Будь ласка, заберіть свою сумку, вона мені заважає.
Я ж чекав, доки ви дзвонили. Почекайте, доки я позвоню.
Я не можу чекати, в мене много інформації.
Та рада заблокована взагалі. Ви ж тільки що сказали, що рада не працює. Так.
Будь ласка, бо я її заберу.
71 89 410.
Заберіть, будь ласка, сумку свою. Я не можу.
Це організація правовий відділ.
Будь ласка, заберіть сумку.
Дякую, дуже приємно було з вами спілкуватися. До побачення.
Будь ласка, заберіть сумку, я не можу достати свої папери.
Будь ласка. Будь ласка, забрав.
На силу ви почули з 10-го разу.
Та ви з 20-го разу чули, коли я прийшов і чекав вас, коли ви сховались там в другому кабінеті?
Я нікуди не ховалася, я знаходжуся на робочому місці. Якщо ви десь ховаєтесь, то я не ховаюсь ніде.
Чудово.
Ну, то й чудово.
Доброго дня. Слава Україні. Вас турбує Гордишев Сергій Ігорович. Я знаходжусь в сільській раді Овідіопольського району, де я вже 2 місяці намагаюсь добитись вивішування державного прапора над сільською радою. От, зараз вже чергові обіцянки пройшли, я прийшов, голова мені в очі відповіла, що я не буду цього робити. З ким можна вирішити це питання? Номерочок телефону дасте чи переключите? 71? Так. 495. Це я з ким буду говорити? Як його ім'я по батькові? Наталія Леонідівна. Це помічник Шмушковича? Дякую.
Доброго дня. Чекаємо, доки вивісять прапор. Ну, а ми чекаємо, міліцію викликав, а виконуючого обов'язки чекаємо, доки нас тут арештують, наручники надінуть. Так. Якщо хочуть, так, якщо ні, ми й самі тут питання вирішимо. Нічого. Нічого страшного. Обов'язково, добре.